Ну що ж, усім доброго дня! І сьогодні у нас піде мова про таку гру, як Flashing Lights. Це гра-симулятор, у якій ви можете пограти чи за поліцейського, чи за медика або пожежника. Мені більше всього подобається фракція поліції, тому сьогодні ролик саме про неї. На цьому каналі вже було схоже відео, але з того моменту пройшов час, а ця гра отримала дуже багато оновлень. Ну що ж, давайте подивимось на цю гру. Але перед початком прошу вас поставити лайк та підписатися на канал. Давайте розвивати український YouTube. Ну що ж, а почнемо ми з оновлення. Насправді оновлень було дуже-дуже багато і зараз я всі не розповім, але тут є одне важливіше оновлення. Хто знає англійську мову, вже прочитав, сюди завезли оптимізацію. І це дійсно важливе оновлення, тому що до нього ви на слабкому ПК не змогли би пограти в цю гру. І навіть зараз при моїй 3060 Ti ви будете бачити лаги, недогрузки, прогрузки і таке інше. Так, у цій грі є онлайн і ви можете пограти зі своїм другом. Але не зважаючи на оптимізацію, в онлайні її немає. Тому налаштування ставте на мінімум. Перед початком гри треба налаштувати саму гру. Якщо у вас мощний ПК, ви можете ставити все як у мене, навіть більше, як потім з'ясується. Але якщо у вас слабкий ПК, ви можете прибрати пішоходів і також припарковані машини. Час раджу ставити на ніч, тоді ваші мігалки будуть дуже гарно виглядати. Місто обирайте або це, або це. Теж заради оптимізації. Зараз ви бачите мої налаштування. Ви можете сміливо ставити те ж саме, тому що графіка у цій гри, ну, така. Ми знаходимося у поліцейському офісі. До речі, офіс новий. Ага, ну тому що і місто нове. А тут ви можете кастомізувати свій автомобіль. Цікавий факт. Якщо обрати чисто чорний окрас, то NPC будуть вважати вас за таких же NPC і будуть перед вами частіше порушувати. Це так званий режим ніндзя. Тепер коротко про управління в грі, тому що я сам давно в неї не грав і постійно плутався у клавішах. Shift – це відкритий планшет у машині. Щоб редагувати розмір планшету, зажміть Ctrl та покрутіть колесиком миші. Показати поворот наліво англійська Q, поворот направо англійська E. А щоб зупинити автомобіль, вам треба під'їхати до нього ззаду і натиснути Ctrl. Я вам розповів про головні клавіші, інші ви можете подивитися у налаштування. Ну що ж, саме час когось зупинити. Для цього ми дістаємо планшет та вмикаємо функцію «Перевірка авто перед нами». Опа, а ось і попався розбійник. Ну що ж, паркуємося та йдемо перевіряти його документи. Ставимо водію декілька питань. Це робити не обов'язково, але іноді буває таке, що водій може бути п'яним, тому що планшет це не бачить. Саме час для штрафу, потрібно лише обрати правильне порушення.
Ось я тупанув і обрав не те, за що я отримав лажу. Добре, роз'їхалися з миром. А далі я вирішив виїхати на виклик. Мені потрібно доставити підозрілих до залу суду. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам. А ось і підозрілі. Так, дівчата. О-о-о-о-о-о-о-о-о, куди ми ліземо, йомаю. А ну по одній. Не, не, не. Не надо, дядя! Ну а з цією все легко. Підходимо до цього тіла, визиваємо швидку та обшукуємо його. Оскільки мені не дуже подобається їздити у місті, я заправляю повний бак та вирушаю на трасу. А далі, як справжній коп, знаходжу тихе місце, стою туди та вимикаю радар у машині. Оу, ще один розбійник без страхування. Ну, виїжджаємо за ним. Виписуємо штраф і ще один плюсик до карми. Опа, а це у нас що? Авто в угоні? А ну-ка стій. Але вже цей вирішив не зупинятися та кабаном почав тікати. Тут я вирішив його обігнати, щоб достати із багажнику шипи, але потім зрозумів, що просто не встигаю. Далі, як звичайний американський коп, я достав зброю та почав шмаляти по колесах. Благо було оновлення, завдяки якому ми можемо їх протикати.
Цей мужик вирішив здатися, але все одно отримає свій заряд електрошокеру у пику. Також на вашому авто є така штука, як регулювання трафіком. Хоча насправді я не знаю, як вона правильно називається, але люди, які знають, вони знають. Що воно робить? Коли ви натискаєте клавішу 3, 4 або 5, на вашому авто позаду з'являються такі смуги. І весь трафік позаду вас починає дотримуватися цих вказівок. Наприклад, якщо смуги йдуть зліва направо, то усі авто почнуть перестраюватися у правий ряд. Але раптом у когось поїхала кукуха.
お前はもう死んでいる。
На цьому можна і завершити. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, напевно, воно вам сподобалося. Тому підпишіться. Усім дякую за перегляд. До зв'язку.